Привіт! Обзор на HORSCH Cultro 12 TS. Ось воно. Це катки із граблями. Каточки. Одні, вторі ось ззаді. І грабельки. Ну, це ці катки, так сказати, для ноутільщиків. Ті, хто по нулю, так сказати, сіє. Наше господарство по нулю сіє так. Ну, ось це <clears throat> стерня озимого ячменя. Ось це до культри. А ось уже після неї. Ну, вона так, ну, не знаю, я перший раз з нею працюю. Воно. Ну, вона, ну, чуть-чуть ось перебиває і все. Вона вже, ну, робить м'якшу, щоб коли сівалка буде йти, після неї, ну, ложила це. Розгортачам було легше до вологи добиратися, і воно буде потім, ну, стерня більш-менш, ну, як ложиться буде. Ну, даний агрегат. Я, ну, як перший раз з ним працюю, то дуже подобається. Ну, там були нюанси. Ну, поки налаштували його, це в тому році придбали. Не знаю, наскільки правда, 5 мільйонів за нього гривень віддали. Це в тому році восени купили. Трактор John Deere 8335R. Бо сьогодні зранку пробував 8410 John Deere, то він, ну, слабуватий для неї. Тягаю я її, це 14-та передача, 20, ну, 20-22 км в час. Оце така, ну, при такій швидкості оце потрібно працювати нею.
Той не справлявся з даною задачею. Менший Джон Дір. Вирішили взяти великого. Ну, йому трохи легше. Там трохи. Ну, він, ми як сіємо, він на спарці, ось. Видно там на відео, де спарка цепляється. Що спереді, що ззаді спарку цепляємо. Ну, це як на посівну. Ну, балансіри знімаємо, це так ми примайстрували там. Не всі, тут 12 штук кинули, це 600 кілограм виходить. Ну, щоб, бо ну, культра, вона повністю лягає на землю, ну, майже вся вага передається назад, і при такій швидкості сильно стрибає перед трактора. Тут ось, ну, ці маленькі видно, що вони височенько вони від землі. Крутяться ось. Ну, великий цей геть трішечки, по-моєму, від землі, да. Крутиться теж. Ось. Ну, там погано видно, бо стерня. І оце так само і те колесо на крилі, і це на корню теж крутиться. Зараз покажу, щоб всі чотири. Ось. І воно, ну це за що цього, що лежить, ну, більше на, як основна маса культри лежить на цьому, на землі, і воно, ну, це що без балансірів, ну, це я маю в виду, що балансіри оце вцепили. Тут кліпси також є. Ось кліпси. Ось циліндрик, це їх тут 4 штуки циліндрика. Це регулюються грабельки на ньому. Вище, нижче піднімаються. Ну це зараз я, це жовті стоять. І ще попробую чорну додати. І, ну воно все, ну чуть-чуть, ну, це не багато, воно, я зараз розвернуся, ось в загонку зайду. І воно, ну, розкидає цю солому. І ще додати, щоб, ну, чуть вище їх підняти, щоб менше соломи, бо вони геть дуже їх, вони прилягають дуже, ну, вони аж як згрібають її. І чуть вище його ще припіднять, бо вони сильно лежать. Ось вони геть лежать так, щоб чуть-чуть вище, щоб воно, ну, більш солому, щоб не собирало. І щоб воно розкидало солому ззаді себе. Ну, Ну, це сьогодні перший день виїхали, бо бризкали дроном. Бризкали ми, ну, рапс, ріпак сушили. Ріпак уже теж, ну, ячмінь закончили. Тут два поля було, це. І тут ось посадка за посадкою сразу поле. Теж ячмінь. Ячменя посіяли озимого 100, 170 гектар. І це ячмінь закінчили, там горох і ріпак. Гороха там небагато, ну там, ну, такі поля, щоб не стояли, це як для сівозміни, ну, чи сівосміни там оце ж. Горох так, то він, ну, у нас є тут свиноферма, і на свиноферму горох вивозять там. Ріпака 850 гектар посіяли. І оце ріпак от розпочали, горох, по-моєму, закончили. Працюємо. Працюємо задля перемоги. Так що, якщо нові глядачі будуть бачити це відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буде багато цікавих відео. Ще закаткую це поле. Потім, скоріше всього, завтра під вечір. Це 26, 27. 27 червня. Ну да, завтра 27. І покажу на ріпаку, як воно ну, як працює культра. Ну, на ріпаку більш кращий результат, чим ну, на стерні ячменю і пшениці. На ріпаку і на соняшнику оце цей даний агрегат, хто ноутільщики, ну або ноль, ще кажуть, по нулю працює, то оцей даний агрегат, він якраз то, що треба буде. Ось у нього тут, ну, всі чотири секції. На Джондірі. Якраз. Ну і сівалка в нас Хорш є. Хорш Маестро 31 30 31 35, по-моєму. Ну, точно не помню, не буду казати так, ну. Не помню точно назву. Ну, Хорш, ну, а Маестро, а цифри я забувся трохи, бо не кожен день сію так. Хто буде заходити, то підписуйтесь на канал, буду дуже радий.